В команді Зеленського був якийсь тормоз. Щось таке було, я не можу вам точно сказати, тому що я ж не всередині команди знаходжусь. Але було якесь гальмо, яке е, не дозволяло на певних етапах е, Зеленського робити те, що він потім починав робити на наступних етапах. Ну, най- найпростіший варіант е, атака на НАБУ і на САП, яка відбулася влітку і яка триває до цього часу, між іншим. Е, вона ж не, не з'явилась саме в той момент, вона ж не з'явилась раніше, щось її зупиняло, якось це гальмувалося. Як сказати, дуже важко на сьогодні зі сторони, тому що я абсолютно переконаний, що всі ці плани по знищенню НАБУ, САП, централізацію влади, підпорядкування все Банковій у Зеленського було завжди. Але відбувалися якісь процеси, які його гальмували. Ну, я можу собі уявити, що зараз, коли суспільство трошки налякане, ну не трошки, а серйозно, воно більше зорієнтовано на те, що сказав Трамп, що відбувається на переговорах, і менше звертає увагу на процеси всередині країни, бо здається, що ключове, щоб там на фронті щось відбувалося і щось там відбувалося в Білому домі. І тому практично повідомлень про те, що робиться в Банковій і які, яка функція того чи іншого процесу, воно немає. Але е, мені здається, що ці зараз зміни, які відбуваються, передусім Малюка, е, вони якраз і можуть бути е, знищенням того самого гальма, яке свого часу не давало можливості вирішити всі питання е, Зеленському. Це не означає, що Залужний був героєм. Ні, він був героєм, і Малюк був героєм, але характера не вистачило ні у того, ні іншого. Це правда. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Bryhynets_Нетелемарафон, і спробую пояснити, що я хочу. Е, людина, чи процес, чи щось, що гальмувало Зеленського, воно повинно було мати якийсь характер. Тобто це повинна була бути людина, яка може сказати «ні» і може зупинити, і мати при цьому вплив. Коли ми дивимося на історію Зеленського або Малюка, складається враження, що це такі люди, які, ну, могли в якийсь момент якось сказати Зеленському «ні». Але вийшло так, що обох їх звільнили тихо, вони на все погодились, вони віддали свої ключові, важливі для держави посади і навіть не спробували пояснити суспільству, що ж сталося насправді. І це говорить про те, що вони, може, і справді є героями, але характера в них немає. Значить, вони не могли бути і гальмом. А чи могли? Я не можу вам цього точно сказати. Я висловлюю вам свої думки, а ви можете робити свої висновки.
<clears throat> Я сьогодні несподівано, коли готував там свій попередній матеріал для себе з приводу Малюка, з приводу НАБУ, з приводу того сього, я несподівано нарвався на те, чого раніше не бачив. Ну, таке буває, знаєте, ну, уявіть собі, йде е, атака на е, НАБУ, на САП, люди виходять на вулицю, Зеленський підписує цей указ, потім його інший е, і, і, закон, потім через тиждень подає наступний. Ну, тобто, я дуже уважно стежив за всім, що відбувалося, дуже уважно стежив. Але деяких речей я не помітив. Ну, припустимо, я не помітив заяву Буданова. Я не помітив заяву Буданова. Будановська заява відбулась в момент, коли Зеленський підписав указ про обмеження повноважень НАБУ і САП. І, Зелен... і Буданов вийшов, а, і народ вийшов на протести, а Буданов вийшов своєю заявою. Суть заяви була в тому, що не треба конфліктувати, треба консолідуватися, треба мирно вирішувати всі питання і так далі. Тобто це була заява, м'яка заява в підтримку Зеленського проти протестувальників. Е, я, якщо не забуду, я отут четверта з половиною хвилина, я отут приклею текст заяви Буданова. А ви просто пам'ятаєте, що це сталося якраз тоді, коли е, Зеленський зробив свою заяву і ось мовчазну підписавши е, указ про закон про обмеження повноважень НАБУ і САП. І коли він говорить про конфлікти, протистояння, треба розуміти, що він говорить про те, що це така м'яка форма засудження протестів. І, і що, знаєте, що дуже цікаво? Що це ж е, він не повинен був нічого говорити. Він же ж керівник ГУР, це не входить в його зобов'язання ніяк, він не, ніяким чином не причетний до НАБУ і САП, правда? Але він це сказав. Чому він це сказав? Ну, є два варіанти. Перший варіант – це те, що його попросив Зеленський підтримати. Ну, сказав, типа, пацани, ви ж тут підтримайте мене. І вони всі змушені були підтримувати. Ну, і Буданов вже ж, естественно, теж. А другий варіант, його ніхто не просив цього зробити, просто він от цієї душі, от як от цієї душі сказав людям, що ви ж, будь ласка, не виходьте на Майдани, а слухайте все, що вам скаже е, Зеленський. І тут раптом спливає дуже цікава річ. Ми всі були впевнені, тоді, згадайте, що ця історія була не проти Міндіча, бо ми так про нього ще не дуже розуміли. А ми думали, що ця історія вся проти Чернишова. Тоді вже проти нього була кримінальна справа, вже тоді говорили про, про те, щоб його зняти з посади і так далі. І так далі. Тобто він був першим е, високопосадовцем цієї серії, якого е, НАБУ зачепило. І що я чую від Червінського? А я чую, що, виявляється, два дні тому, коли там був день народження у Буданова, на цьому дні народження був Чер... Чернишов. Отже, дуже цікава історія виходить. НАБУ атакує Чернишова. Вони вже знають про плівки Міндіча, всі знають навколо, починається атака на НАБУ. Зеленський підписує указ, Буданов його підписує, а потім виявляється, що Чернишов – це близький друг Буданова. І ще дуже цікаво, що зараз, коли говорять от «Дзеркало неділі», написала про те, що угода між ес бе у і НАБУ, про те, що вони не чіпають Єрмака, а цей же Червінський е, в іншому інтерв'ю говорив про те, що Буданов силою тиснув на нього, щоб він виконував всі доручення Єрмака. І от виходить, що єдиним, хто в цій всій історії хоч якось міг балансувати ситуацію, був Малюк, тому що саме він очолює те саме ес бе у, яке точно могло би зробити багато більше, як ми розуміємо, могло би зняти керівника САП, що край небезпечно. Якщо немає керівника САП, я вже говорив про це, то його повноваження переходять до генерального прокурора, а це означає, що НАБУ умерла. І, і виходить, що тільки Малюк все це контролював. Чи був Малюк людиною з такими можливостями? Чи був він такою людиною, яка здатна була бути притомною в якихось моментах? Так, я в це вірю. Чому? Ні, я не вірю в те, що він був ідеальним, і те, що він був е, тим Робін Гудом. Те, що він робив купу всякого лайна, це не викликає ніякого сумніву, так само, як те, що він робив кучу всяких хороших речей. Але я просто пригадую публікації річної давності.
Коли всі писали про те, що саме Малюк повинен був подати подання на Порошенка, щоб йому проти нього ввели санкції, а він сказав, що в нього немає достатньо інформації для того, щоб це зробити, як пишуть, і не зробив цього. Таким чином, якщо це правда, то, можливо, Малюк і був в цій всій фігу, піраміді людиною, яка так чи інакше пригальмовувала оці всі процеси. Тобто він був їхнім, він робив все, що вони скажуть, але він якимось чином міг сказати, е, давайте не зараз, давайте потім, давайте цього не робити. Ну, принаймні, цією людиною точно не був Буданов. Я, здається, вам це довів на фактах. Буданов був слугою Єрмака і слугою е, Зеленського. І це доведено, ну, про це сказав Червінський, але він це сказав, можна сказати, а він же ж помиляється. <laughs> Може помилятись кожна людина. Але я знайшов оцей пост Буданова, він дуже важливий. Людина, яка не має до цього ніякого стосування, людина, яка могла би промовчати, ну, якщо от уявіть собі, він за НАБУ, він за народні протести, але він чиновник і він не може нічого сказати. Ну, він би промовчав, правда? А, якби його попросили сказати, ну, ти висловився, він сказав, слухайте, ну, я керівник ГУР, як я буду це говорити, подумайте самі, як це буде дивно, я ж керівник ГУР, я ж повинен помалкувати на цю тему, це ж внутрішня політика, а я ж розвідкою займаюся. Він міг би відмазатися, але він не відмазався. Чому? Тому що він намагався захистити свого друга, як потім виявилося, я цього не знав, і догодити босу. А чим це е, відрізняється від Єрмака? Не бачу. Не бачу. А от щодо Малюка, то я дуже радий, що сьогодні Верховна Рада, комітет профільний не підтримали його відставку. Зеленський порушив Конституцію, він звільнив Малюка до звільнення його Верховною Радою, тобто це вже його відповідальність, але чи зможе це проковтнути Верховна Рада, чи буде там достатньо голосів за відставку Малюка? Я розумію, що працювати Малюку головою Ес Бе У після цієї ситуації буде дуже складно, це зрозуміло, майже неможливо. Але то вже їх стосунки, Зеленського і Малюка. А депутат на робочому місці, я, слава Богу, був трохи часу депутатом, не враховує стосунки між Ес Бе У і е, Зеленським. Він повинен виходити, виходячи з інтересів держави і закону. От якщо виходити з інтересів закону, держави і закону, то Верховна Рада не повинна зняти Малюка. Цікаво, стежимо. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте і ставайте спонсорами мого каналу. Слава Україні!